Вітаю! Мене звати Кристина. А сьогодні в ефірі «Цікаво знати» поговоримо про топ десять цікавих фактів про рідну неньку. Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю і третє за красою лексики. Найдавніша згадка про неї була ще в вісімсот п'ятдесят восьмому році. Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Після видання «Енеїди» Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови. Тепер автора по праву вважають основоположником нової української мови. Найперша конституція в світі була створена українцем Пилипом Орликом. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день ним було оголошено Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Конституція Пилипа Орлика є документом великої значущості в історії українського державотворення. Цей документ обмежував привілеї гетьмана та старшини, вирівнювали козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запорожців. Україна посіла четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. Населення України належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в країні налічувалось двісті вісімдесят два університети, академії та інститути, де навчалися один мільйон триста тисяч студентів. На сьогодні вже випущено чотириста двадцять одну тисячу фахівців, що на майже дев'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. В тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, у той час, як весь світ рятувався від темряви свічками, в Україні, у місті Львів, вперше у світі засвітила газова лампа. Нарешті можна було не палити олію, яка лишала кіптяву та ще й розбризкувалась, забруднюючи одяг. А для освітлення вулиць не треба було закуповувати в Італії дорогу скельну олію, яка бризкала не менше, ніж куплена на базарі. Першу лампу фармацевти, які винайшли її, гордо вивішували ввечері біля дверей своєї аптеки. Втім, очікуваного ажіотажу не було. Тим не менш, Ян Зех подав документи про винахід до Відня, звідки й отримав патент. А незабаром винахід поширився і на Штати.
Цього разу лампу перейменували на американську. Утім, вже зараз всі остаточно знають – газова лампа українська. Українська земля завжди виділялась своєю щедрістю та плодючістю. На території України знаходиться понад двадцять п'ять відсотків світових запасів чорнозему, який при правильному поводженні дає найкращий врожай. Недаремно Україну називають житницею Європи. За часів Другої світової війни нацистська Німеччина навіть намагалась вивозити чорнозем вагонами. Станція метро «Арсенальна» у Києві найглибша у світі. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року станція метро «Арсенальна» офіційно має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Її двомаршевий ескалатор має довжину п'ятдесят п'ять і вісім та сорок шість і шість метрів та є найглибшим і найстарішим спуском у Києві серед усіх семи подвійних ескалаторів столиці. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. На Ютубі різні виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Пісня прозвучала в багатьох закордонних фільмах, наприклад, в улюбленому всіма фільмі «Сам удома». Вона є одним із найголовніших саундтреків. Композитор Микола Леонтович присвятив «Щедрику» вісімнадцять років. Перший варіант з'явився у тисяча дев'ятсот першому році, а останній – у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Вперше «Щедрик» виконав зі сцени у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році хор Київського університету. Українське містечко Рахів, розташоване серед Карпат, офіційно вважається географічним центром Європи. Рахів знаходиться на висоті чотириста тридцять метрів над рівнем моря, найвищий серед усіх районних центрів країни. Враховуючи те, що центр Європи знаходиться на центральній автостраді Рахів-Ужгород, у дві тисячі п'ятому році тут збудовано колибу-музей, яка відтворює побут місцевого населення за часів Австро-Угорщини, Чехословаччини та період Другої світової війни. Найдовший музичний інструмент у світі – це українська трембіта. Її довжина може досягати чотирьох метрів, а її звуки чутні більше, ніж за десять кілометрів. Вона сповіщала про вихід овець на полонину, відхід на той світ чи народження в сім'ї дитини. Нею ж запрошували на весілля, з нею колядували і визначали годину, а досвідчені чабани навіть передбачали погоду. Кажуть, особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу. Вік дерева, з якого роблять інструмент, повинен бути від ста двадцяти до ста п'ятдесяти років, а термін виготовлення трембіти складає близько двох років, тому до неї ставляться так шанобливо.
Дерево, що є найпопулярнішим символом України, налічує більше ніж сто п'ятдесят видів. Калина є уособленням дівочої краси, ніжності, любові та сімейного щастя. Плоди її гіркі, але після перших морозів гіркота зменшується і смак стає гіркувато-солодким. Цю гарну ягоду успішно використовують в їжу. З нею готують мармелад, пастилу, компоти, а також наливки, лікери, приправи до м'ясних страв та ліки. Ягоди калини включають у дієту для тих, хто працює на шкідливих виробництвах, оскільки вони виводять з організму радіоізотопи.